Кращим спортсменам школи, боксерам Вадиму Матвійчуку та Олені Карп'юк доручили виконати почесну місію підняття прапора. З цього стартував олімпійський урок. Щорічне спортивне свято проводиться за ініціативи Національного олімпійського комітету України.
Цього року взагалі в всіх школах чотирьох і дошкільних закладах, і позашкілля всі мають зробити олімпійські уроки, якісь естафети, якісь спортивні змагання. Ну, зацікавлювати дітей, щоб діти займалися спортом, вели здоровий спосіб життя і, звичайно, досягали якісь успіхів в олімпійському надбанні.
Традиційний хід олімпійського уроку урізноманітнили показовими виступами спортсменів міста. Рекламували Нетішинську комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу і спорт загалом боксери, волейболісти, самбісти, гопаківці.
Бажаємо вам здоров'я, а все остальне ми вас научим. Удачи вам!
Я хочу вам пожелать так. Вы ходите, Д Ю С Ш знаете где, идите туда, выбирайте, пробуйте, но главное ходите, чтобы потом не было поздно, когда вам будет лет пятнадцать шестнадцать и выявляются какие-то болезни. Идите все в Д Ю С Ш, и вы найдете свой вид спорта, и будете по жизни здоровы и счастливы.
Здоров'я додають і заняття танцями. Виступи учасниць творчих колективів «Шарм» та «Серпантин» були доречними. Зацікавити школярів спортсменам та тренерам вдалося.
Мені види спорту сподобався гопак, сподобався естафета, сподобались, сподобався бокс. Я хотів самбо, самбо, футбол. Найбільше сподобались, як виступали козаки і як е, виступали дівчата з шарму. Е, мені не сподобалися козаки, вони дуже гарно ну, там пригали, переверталися. Я б так не змогла.
Натхнені гарною спортивною підготовкою гуртківців, школярі й собі викладались на повну, аби досягти найкращого результату. Шестикласники з гаслом «Швидше, вище, сильніше» змагались у естафетах.
Члени журі на чолі із заступником директора уважно спостерігали за олімпійськими перегонами, звертали увагу на дотримання правил під час естафет і в результаті оголосили переможців.
Третє місце з однаковою кількістю балів розділили шостий Б та шостий В клас. Друге місце посідає шостий Г клас. І перше місце виборов шостий А клас. Вітаємо!
Іншим популярним гаслом будь-якої олімпіади є вислів «Головне не перемога, а участь». З цим погоджуються й шестикласники. Усі залишились задоволеними, кожний власними результатами, адже, кажуть, головне тут – заняття спортом.
Я вразилась тим, що в нас друге місце.
Да, я рада дуже. Бути здоровою, спорт це, це саме найкраще, що в мене є.